Здесь прошли два вертолета украинских, которые прошли вот прям вдоль реки через весь город. Сожгли у нас нефтебазу. У меня ощущение было, что горит прям весь город.
Авіація – це секс металу і пломеню. Це драйв, це пристрасть. Ми скажена зграя психів-романтиків.
На Маріуполь. Лечу.
Якщо вони долетять, нам стане легше.
В тебе шансів менше 1% вижити. В тебе дитина, те дружина, молода сім'я. Я лечу сам. Каже, ні, я тебе туди одного не пущу, я тут і все, я працюю. Це було круто.
Я привіз туди ракети в глибину тилу. Я підбитий, якщо зможеш, підбери.
Ми ризикуємо. Ми ризикуємо не лише технікою.
Рано чи пізно хтось буде перший. От хтось буде перший. Були перші. Дуже важко це.
Наші предки посеред нас в нових тілах боронять цю землю в окопах і рідних лісах. Ворогу бійся, біжи, пощади не буде, буде розплата, що скине режим. Стояв і стоятиме Київ, пробудилася воля, либідь хорива, щека такия.
Що нам важливо, крім життя?
Батьківщина, сім'я. От за що я воюю.
Дякую, що обрали наші авіалінії. Літаючи з нами, ви наближаєте перемогу. І допомагаєте знищувати русню.
Оце саме головне.